Сильний психологічний трилер про шлюб, який розпочинається як сонячна казка, але перетворюється в справжнє жахіття. Французький фільм «Пекло», режисер Клод Шаброль, у головних ролях юні та неповторні Еммануель Беар і Франсуа Клюзе. Окрім того, що цей побутовий психологічний трилер показує страшну історію психічного перевтілення, в цьому фільмі також ідеальний гардероб для пізньої весни, літа з багатьма образами в сукнях, спідницях та кардиганах. Ці елементи одягу – це основа гардеробу Неллі. Головний герой Поль, він досить дратівливий, нервовий тип, який нарешті втілює мрію всього свого життя та відкриває невеличкий готель. Він одружиться на неймовірній чарівній дівчині Неллі, яку грає Еммануель Беар. У них все прекрасно, в них народжується дитина, вони разом займаються сімейним бізнесом, проживають у невеличкому французькому містечку на березі озера, і вони щасливі. Але поступово в героя Поля починають виникати підозри стосовно його дружини. Він переконаний, що вона йому зраджує. Він починає стежити за нею, щоб спіймати на гарячому. Адже вона така сексуальна, чоловіки так і пожирають її поглядами. Ось ці думки починають поступово зводити його з розуму.
Ревнуєш? До кого? До чого?
Je sais pas.
Не знаю, я божеволію.
J'en crève.
Не можу більше.
J'en crève.
Не можу.
Гардероб Неллі є продовженням цієї героїні. Вона інфантильна, по-дитячому дуже наївна, вона дуже сексуальна, але це не агресивна сексуальність, а це якась несвідома сексуальність, про яку вона навіть сама не підозрює. Вона кокетлива, грайлива, любить фліртувати, але все це в неї виходить дуже природньо. І здається, що вона сама не розуміє своєї привабливості, і вона не усвідомлює, який вплив вона має на чоловіків. Художниця по костюмах в цьому фільмі Корін Жорі, яка була 4 рази номінована на премію «Сезар» і навіть номінувалась на «Оскар» за роботу над костюмами в фільмі «Мадам Боварі» в 1992 році. Тож не дивно, що образи в цьому фільмі такі яскраві і їх хочеться повторювати в реальному житті.
Перший образ, в якому ми її зустрічаємо, така ось типова лоліта, волосся заплетене в коси, велике декольте, таке незвичайне поєднання зеленого та червоного кольорів, досить коротка спідниця в квіточки і топ на зав'язках, доповнене це все взуттям на підборах. Також в цій сцені мені дуже подобається образ її подруги, звичайний білий сарафан на гудзиках, в такому типовому французькому стилі, доповнений плетеною сумкою, які зараз дуже знову стають популярними. Ну і доповнює вона теж це взуттям на підборах. В наступній сцені ми бачимо Неллі знову-таки в досить відвертому образі, відкритий сарафан червоного кольору на гудзиках. Волосся зав'язане об'ємною резинкою, яка додає цьому образу цієї дитячості, цієї легкості. Але водночас образ дуже сексуальний. В наступній сцені ми бачимо Неллі у короткій вільного крою спідниці, в кардигані, зав'язаному на талії, який дуже підкреслює жіночні форми Еммануель Беар. В наступній сцені точно такого ж фасону кардиган, але вже іншого червоного кольору. І доповнений теж короткою чорною спідницею в дрібний білий горошок. Ще одна літня сукня чорного кольору в білі квіточки з трикутним декольте. Така класична літня сукня. Наступний образ – це культовий образ. Ви могли бачити кадри з цього фільму, де Неллі в цьому образі. На ній знову чорна сукня в квіточки, але на цей раз принт більш крупний. Доповнює вона цей образ взуттям червоного кольору на невисоких підборах, яскравою червоною пов'язкою на волосі та незвичайними сонцезахисними окулярами. В цьому образі вона йде по вулиці, чоловіки обертаються на неї, але вона зовсім не зважає на них, що тільки підкреслює ось цю її невимушену сексуальність, яку вона транслює, не усвідомлюючи цього. Вона настільки природня в своїй чуттєвості, що, здається, вона була народжена сексуальною. Цей вислів застосовують до героїні Белли Бакстер в «Бідолашних створіннях».
I am Bella Baxter, and there is a world to enjoy, circumnavigate.
І про цю героїню можна сказати так само. Вона була народжена сексуальною. Тобто це не набуте, вона не робить це, щоб справляти враження та зваблювати чоловіків. Це просто те, що в неї є від природи. І Еммануель Беар ідеально вписується в ось це амплуа народженої сексуальною. В наступному образі вона в кардигані, застібнутому на гудзики, бірюзового приглушеного кольору і знову-таки в міні-спідниці вільного крою. Ще в одній сцені можемо побачити в'язаний кардиган на зав'язках, вони знову стають популярними, і доповнює вона його чорною спідницею в дрібний принт.
В наступній сцені вона знову в чорній сукні, в квітковий принт, але вона відрізняється від двох попередніх тим, що тут принт не такий частий. Прекрасна літня сукня в французькому стилі. Ще в одній сцені ми бачимо на ній такий сарафан коричневого кольору на гудзиках довжини міді, який підкреслює її фігуру. В одній з фінальних сцен ми бачимо її в зовсім іншому образі, в якому до цього не зустрічали. Вона вперше не в спідниці та не в сукні, а в звичайнісіньких джинсах, і зверху на ній звичайнісінька темно-сіра кофта без декольте та з довгими рукавами, які абсолютно закривають та не підкреслюють її фігуру, що відповідає її психологічному пригніченому стану. Цей фільм – це втілення французького стилю. Це такий типовий стиль француженок влітку. Яскравий приклад – Жан Дамас, засновниця французького бренду одягу Руж. Її стиль дуже-дуже схожий на стиль Неллі з цього фільму. Дякую за перегляд, сподіваюся, що було цікаво, інформативно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі та побачимось незабаром.